З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про люфу. Ось ви бачите, як вона цвіте. Дуже гарні такі жовті квіти. Наразі цвіту трохи зараз є. Ось іще одна квіточка. Де ти, квіточка? Ось є. Дуже гарна. Ми декілька рослинок висадили у теплицю. Та вже якось було без надії, так як деякі ось уже й перецвіли, але ви бачите, вони пожовтіли, не запилились. Ось одна люфичка, чекала, що вона виросте, вона зовсім не виросла, просто собі засохла. Ось іще одна люфичка, так само. Вона ніби й була, ніби й цвіли, але не запилилась. Отож, зараз ми бачимо теж цвіт. Ось наразі теж, але вона якась суха. Теж уже мені не подобається. Мабуть, толку з неї ніякого не буде. Ось, наприклад, тут разом є малесенька люфичка і біля неї квіточки, тобто вони мають запилитися. Там, мабуть, такого не вийшло, тому і вони ось такі висохли. Та не зовсім так все і погано. <clears throat> Досить потужно вона плететься, вусами чіпляється, ось ви бачите, за проволоку достатньо потужно. І собі трохи порозповзалася вже. Ось ще малюсінька люфичка, але треба, щоб вона ще, звісно, розцвіла ось і запилилася. Хто знає. Ось ще квіти. Дивіться, які гарні. Та ще й має трошки запах. Такий відчувається запах у теплиці. Отож, наразі маємо ще ось, ну тут ще не ясно, вона запилилась чи не запилилась. Але одна є. Ух ти, навіть не одна, а цілих дві. Отож, спочатку покажу меншеньку, а потім ще більшеньку. Отож, під листочками. Де ти сховалась? Ось. Не видно, сховалась. Ось. Ось, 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 ось. Це вже точно запилилась, вже чималенька. І ще є ось така велика люфичка. Вона навіть більша, ніж <clears throat> рука. Подивіться, яка. Ця точно запилилась. Точно вже, думаю, буде достигати. Ось така вона.
Ось така вона. Цікава. Люфу вирощуємо вперше. Ось так, дивіться, який вибила квітонос. Отут будуть квіти. А тут все заплітає. Заплітає, все заплітає, все заплітає. Думаю, ще будуть і люфички, і квіточки. Тож поки що одна більшенька та одна меншенька. Квітоносики та малюсінькі люфички. Будемо чекати. На вулиці ситуація, звичайно, не така. На вулиці довгий час було холодно і люфа та зовсім не так виглядає, як у теплиці. В теплиці наразі виглядає набагато краще. Але ми пробували і на вулиці, і в теплиці. Ось тут вона десь лізе, треба її трохи опустити донизу. Така цікава рослина. Має вуса, сильно чіпляється. Треба її десь опустити трохи, бо доверху вже нема куди їй. Ось так. Ось такі квіти. Ось так вона цвіте гарнюню. Має запах і ось така. Оця, можливо, і запилилася. Але маємо одну велику і одну меншеньку. А ці більше всього не запилились. Отож, чекаємо бджілок на їхню допомогу. Може, якраз далі буде краще. Цвіте, чекаємо мочалочок.